Обманути увесь Ню Йорк Анна Делві. Справжнє ім'я Анна Сорокіна. Обдурила еліту Нью-Йорка, видаючи себе за багату спадкоємицю. У дві тисячі тринадцятому році переїхала до Нью-Йорка. Вона спочатку працювала стажисткою в модному журналі, що дало їй можливість завести нові знайомства в елітному суспільстві. Анна почала відвідувати розкішні вечірки, видаючи себе за багату світську левицю. Вона жила в дорогих готелях, часто не оплачуючи рахунки або оплачуючи їх фальшивими чеками. Вона навіть намагалася отримати позику в розмірі двадцяти двох мільйонів доларів для відкриття приватного клубу мистецтв, представляючи підроблені фінансові документи. Врешті-решт її викрили. У дві тисячі сімнадцятому році Анну заарештували. Під час суду вона навіть найняла стиліста, щоб виглядати якнайкраще в залі суду. Її звинуватили у шахрайстві на суму понад двісті сімдесят п'ять тисяч доларів і засудили від чотирьох до дванадцяти років ув'язнення. Її історія надихнула на створення серіалу Netflix «Вигадана Анна». А сама Anna Delvey – одна з найвідоміших шахрайок сучасності.